Вітаю вас, діти! Сьогодні я хочу вас познайомити зі способом вимірювання лінійкою. Що ж таке лінійка? Лінійка – це найпростіший прилад для вимірювання. Лінійки виготовляють з дерева, з пластику, з тканини або металу. Давайте ми з вами розглянемо лінійку детальніше.
Лінійка має нанесені поділки. Поділка нуль, або ще кажуть нульова, є початком відліку, знаходиться у лівому кінці лінійки. Великі поділки, під якими є цифри, називають сантиметри, а маленькі поділки – міліметри.
Давайте ми з вами вимірюємо довжину олівця.
Олівець покладемо на поверхню. Прикладаємо лінійку до лівого кінця олівця та стежимо, щоб його кінець порівнявся з відміткою нуль. Число біля другого кінця олівця покаже його довжину. Довжина нашого олівця шість сантиметрів.
Пропоную виміряти висоту чашки.
Позначаємо верхню і нижню межу чашки, розташовуємо чашку таким чином, щоб відмітка нуль порівнялася з дном чашки. Число, яке збігається з верхньою межею чашки, є її висотою. Отже, висота нашої чашки сім сантиметрів.
Визначте, де правильно прикладено лінійку.
Біля маркеру, блокноту чи телефону. Так, біля блокноту. Відлік починається від відмітки нуль.
За допомогою лінійки можна виміряти не тільки довжину і висоту, а і відстань.
У будиночку жили гномики Мрійник та Бешкетник. Вони посперечалися, хто ближче до порогу будиночку. Допоможемо їм вирішити їх суперечку. Поставимо відмітки від мрійника до порогу, прикладаємо лінійку п'ять сантиметрів відстань від мрійника до порогу. Ставимо відмітки від порогу до бешкетника. Також прикладаємо лінійку. чотири сантиметри відстань від порогу до бешкетника. Отже, питання, хто ближче знаходиться до порогу?
п'ять більше, ніж чотири. Отже, можемо сказати, що бешкетник знаходиться ближче до порогу будинку.
Наше заняття підійшло до кінця. Тож пропоную вам взяти лінійку і виміряти своє приладдя, яким ви займаєтесь, вказати його довжину. До побачення, діти!